1-2 на <laughs> напівживих болідах. Мені цікаво просто, чи якась частина з силової установки сама по собі не відмовить <laughs> далі їхати. У нас зараз 50% знижка на пітстоп. Там повний хаос, подивіться. Два Мерседеса, Макларен, Red Bull, Альпін, Red Bull, перед ними ще Альпіни і Альфа Таурі, і Альфа Ромео. Ці всі запаси ми пам'ятаємо, в що перетворилися в Майамі. Red Bull Ring. На черзі у нас виїзд на Red Bull. Отже, що у нас тут? Що у нас тут цікавого? Треба поміняти мотор обом машинам. Так, власне, ми зараз це і зробимо. Останній свіжий мотор буде у обох пілотів наших. Але ми зараз на практику поставимо їм все одно старі мотори. Так, наш завод покращений, нарешті. Покращений наш завод, будуть у нас кращі дизайни. Я так розумію. І швидкість у нас вдвічі краще тепер буде. Ну, 3 дні давайте почекаємо до нового переднього антикрила. А у нас до гонки 2 дні. Тобто ми не встигаємо перед Австрією покращити наше переднє антикрило. Погано. У нас є development point у Шарля і у Карлоса. І у Шарля ми захист покращимо, давайте. А у Карлоса smoothness для роботи з гумою. А у Дуена покращуємо так само smoothness. У всіх контракт на 2 роки лишився. 71 коло Red Bull Ring у нас буде. Ставимо цілі на вікенд. І стартуємо. Ой-ой-ой, в п'ятницю у нас дощ в практику. Так, а тепер давайте дійсно пробувати ставити мотор. А ми не можемо? Так, тут у нас гума. А може, не там треба дивитись? Ні, все правильно, все тут. Ми не можемо ставити погані мотори на практику. Дуже жаль. Що? А, ні, можемо все, я просто не туди подивився. Угу. Та нормально, його там 47% цього мотора. Так, і Карлосу ставимо так само, цей же мотор старий. Власне, давайте так з усіма деталями зробимо, правильно? Давайте, да, давайте ми так і зробимо, щоб нові не зношувались. Це, я впевнений, буде працювати, поки вони не розіб'ються нахрен. Через те, що машина ледь жива. Але поки ми можемо так робити, то давайте будемо так робити. А перед кваліфікацією поставимо назад. Так, setup. Пам-пам-пам. Стабільність на гальмування випала у Карлоса чомусь. Прям солідно випало. Давайте щось таке спробуємо. 1-2 на <laughs> напівживих болідах. <laughs> Що відбувається? Так, добре. Сетапи непогані. Зараз будемо поправляти ще. Ой, це дуже весело насправді. <laughs> Так, у Шарля поправили. А у Карлоса більше набагато треба поправляти. Давайте якось так. Мені цікаво просто, чи якась частина з силової установки сама по собі не відмовить <laughs> далі їхати. 1-2 знову. Що це таке? Але Ферстаппен близько. Гаслі четвертий, до речі, я пропустив швидко, але Гаслі четвертий. Так, сетапи у Шарля супер, у Карлоса ще будемо поправляти зараз. Але це весело, це весело. Я не буду навіть у Шарля чіпати, 89% це класно. А у Карлоса трішечки давайте ми поклацаємо. Хочеться поклацати. Ось так зробити. В разі чого відкотимось до попередньої версії. І цікаво. О, Ферстаппен залетів. Але оцей відрив в 80 сотих. Три пілоти в ньому. Це цікаво. І 100%, 100% і хороший сетап. Ставимо тепер свіжі мотори і РСи, і коробки передач. І їдемо. Просто цікаво, наскільки це вплине на швидкість. Чи ми ще від'їдемо від Red Bull, чи ні. Ось це цікаво. І чи не нашкодить це, може навіть це і нашкодить, тому що це так само Car Part Knowledge. Типа цей показник може впливати на нього. Може і не впливає, не знаю. Будемо посмотреть. Ферстаппен об'їхав обох наших пілотів. Але Перес крепко позаду. Ой, Леклер уже вийшов на перше місце. Ну, Сайнс тримається. Нормально, тут так само, як і в Баку було, чи цьому не в Баку, а де? Ну, в будь-якому випадку, так само одна машина в передньому ряду мене влаштує, насправді. Так, і третю кваліфікацію виїжджаємо. Так, ставимо притертий софт. І Сайнсу так само. Ледь не єдиний трек, який, по суті, майже повністю, окрім оцієї прямої після першого поворота, у нас поміщається на наш монітор. А? Ледь не єдиний. У Леклера краще, ніж у Сайнса перший сектор. І другий також само. І третій так само. 30, але між ними 36 сотих всього лиш.
Цікаво, що Red Bull поїдуть. Отже, у нас так само Феррарі. Ну, не так само, але у нас. До речі, Макларена не було в цьому в Сільверстоуні в третій квалі. Але в цій квалі у нас 4 команди у повному складі: Феррарі, Мерседес, Red Bull і Альфа Таурі, Гаслі і Цунода. І з ними Норріс і Алонсо. Ставимо одразу обом пілотам свіжий софт. Так, стоп, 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 стоп. Tires, tires, да. Гемілтон у нас поїхав на чисте швидке коло. І щось Ферстаппен дуже пізно виїжджає з Алонсо. Хвилина 3,5. Ну це швидко. Леклер дуже швидкий час показав. А встигнуть взагалі Red Bull і Мерседеси поїхати? Чи ж точніше Red Bull і Гемілтон поїхати на ще одне швидке коло? Щось дуже повільно Перес поїхав, якщо чесно, пів секунди програв. Дивіться, Ферстаппен ще тільки-тільки завершує швидке коло. Там 5 секунд, ой, пів секунди програє. І їм треба зараз заїхати на пітлейн, поставити собі софт свіжий і поїхати знову на швидке коло. Це interesting. Сайнс у нас найперший поїде, а Леклер останній поїде на швидку спробу. Хоч би Леклер встиг. А то буде знову як в Сільверстоуні за одну секунду до кінця. До цього близько насправді. За 4 секунди до кінця цього разу. Ох уж ці таймінги. Ну, Сайнс погане коло проїхав. Сайнс не покращив. Сайнс не покращив. Перес так само, Ферстаппен так само, і Леклер. І Леклер ще швидше поїхав, якщо не помилився. У нас знову 1-2 після кваліфікації. Пів секунди привезли що Ферстаппену, що Пересу. Чого Red Bull такий повільний? Я не можу зрозуміти. У нас вже не так багато оновлень. Типу, у нас. Хоча у нас останні два етапи були оновлення насправді. Але це класно, ми знову 1-2. Отже, один пітстоп. Вже звідси видно, що один пітстоп, medium hard. Угу. А якщо hard soft? Давайте спробуємо. Ні, точніше, soft hard. Давайте ми спробуємо Шарлем зіграти в таку гру. Чи зіграє наша ставка? Цілком, до речі, може бути насправді. Хоча. Ні, нормально. Дивіться, прям доїжджає. Soft hard. А Карлос поїде medium hard. Тільки на мідіумі довше він поїде. Хоча ні, там вже. Хоча ні, нормально, 30 кіл на мідіумі поїде. Карлос. І на 24-му на пітстоп поїде Шарль. Ледь не вперше в сезоні ми поїдемо обома машинами по одному пітстопу.
Quite a few clouds over. The crowd are ready. The Austrian Grand Prix.
Одразу просимо Сайнса Don't fight teammate.
Тому що у нього повільніша гума. І просимо Шарля юзати ERS, щоб від'їжджати від Red Bullів, які стартували Medium Hard. Перес взагалі на харді стартував. І все, дивимося, як наші хлопці від'їжджають. Я сподіваюся, вони будуть від'їжджати. Леклер від Сайнса вже поїхав більш ніж секунду, і Сайнс від Ферстаппена так само. Нас це більш ніж влаштовує. За одне коло, Карл. На софті стартував лише Шарль. Ось це цікаво. Ну, йому треба цей запас робити, бо потім він дуже довго буде їхати на харді, в той час, як інші будуть їхати на мідіумі. А можливо, Перес, стартувавши на харді, взагалі поїде кінець на софті. І тоді він зможе у Леклера відігравати. Але сподіваюся, що так не буде. Сподіваюся, що він поїде hard medium. Гемілтон обійшов обох Редбулів. От це нормально, Мерседес їдуть в Австрії. Ну реально, Red Bull повільні якісь, тому що вони пів секунди в кваліфікації програли. Спальний мені не дуже подобається, що воно так швидко пішло, але най буде. Побачимо, що буде далі.
Sounds like we've had a spin.
Перес вилетів. Ого, і одразу на останнє місце. Щільність прям максимальна. Феттель так само вилетів.
I think there's been a lockup.
Угу. Нормально, ну перевага росте. Уже 7 секунд Гемілтон програє Сайнсу. Це добре. Майже 8 уже. Ну слухайте, це темп прям дуже серйозний. У Гемілтона 10,6, у Сайнса 9,6, у Леклера 9,4 взагалі. Ми ще можемо перед першим підстопом виграти оцей запас в один підстоп. Скільки тут треба часу? А, ну тут втрати на підстопі, ого, 27 секунд, дійсно. Безкоштовного підстопа не вийде, я думаю. Було б занадто добре, щоб бути правдою. 1.9,3, у Гемілтона 1.10,5. У Сайнса 1.9,4. Ось такі справи. Шумахер вилетів. Їдуть два друга
To have been a lockup.
позаду всіх інших. Насправді перевага комфортна. Ферстаппен, до речі, пройшов Гемілтона і вже 10 секунд Ферстаппен тільки Сайнсу програє. Перевага комфортна, і я думаю, що не треба витрачати оцю гуму. Хоча, ні, давайте ми швидку гуму приїдемо на aggressive, а коли буде hard, ми поставимо баланс, щоб просто вже потім доїхати до кінця. Тобто запас ми треба зробити оцей по максимуму, щоб потім, у випадку, якщо буде safety car, ми змогли перевзутися без втрат позицій. Тому що якщо, мені здається, буде safety car, то всі будуть перевзуватися на більш швидку гуму, і нам залишатися далі на харді не буде сенсу. І нам потрібен ось цей запас якомога більший.
Власне, над ним зараз Леклер і Сайнс і працюють. А там Red Bull з... Ну як Red Bull? Ферстаппен з Мерседесами і з Алонсо борються, втрачають час, нам це грає тільки на руку. 12,5 секунд Ферстаппен вже Сайнсу програє. Подобається мені найбільше у всій цій історії те, що Леклер і Сайнс їдуть окремо одне від одного, у них немає між собою боротьби, вони, по-перше, що не втрачають час, по-друге, що мені менше нервів спалюють. Тому в цьому плані все добре. І Алонсо там взагалі виходить. Ну там гойдалки неймовірні. У нас зараз 50% знижка на пітстоп у Сайнса, тому що вже 15 секунд програє Гемілтон йому. Ну, Леклер, по ідеї, має десь сьомим виїжджати. Зараз ми перевіримо цю мою теорію. Так, сьомий. І це цілком ок. Це цілком окей. Так само софт тримати будемо до 40%. Можливо, ми навіть... Хоча я не думаю, що ми вилетимо з цього вікна пітстопів, але все одно софт треба протримати до кінця, щоб потім з хардом не було проблем. Леклер, по ідеї, найперший пілот, який має заходити на пітстоп, тому що у нього єдиний старт. Тому що Леклер єдиний, хто стартував на софті. І, по суті, софт найшвидше зношується. Але ми бачимо, що темп зараз Сайнс показує з Леклером однаковий. Прям у них абсолютно однаковий час. Ви бачите? Мене аж заглючило. Так, поки що ігноруємо. Ще 7% у Леклера софта запаса є, при тому, що він постійно їхав в агресивному режимі. 18 секунд уже Ферстаппен програє Сайнсу. Плюс 3,5 до Леклера. Нормально, 22 секунди дивись, виходить. Леклер ще їде і їде на цьому софті. Ще одне коло точно він проїде. Окрім цього. Да, 22 секунди виграє вже у Гемілтона Леклер. І тримається темп однаковий, що у Сайнса, що у Леклера. Сайнс на 1 десяту навіть швидше їде. І все. І на цьому колі можна кликати Леклера на пітстоп. У Сайнса так само вікно пітстопу відкрилося, але ми його так само будемо, як і Леклера, тримати до останнього на трасі. До 40% з його мідіума. Леклер заїхав на пітстоп. Ну да, виїхати він має в ідеалі перед П'єром Гаслі. А він виїжджає перед всіма. Він виїжджає на другому місці. Він виграв у всіх, окрім Сайнса, пітстоп за 29 кіл.
A very good lap.
У Сайнса ще одне найшвидше коло в гонці. Так, і ставимо баланс Леклеру. У нього там другий сектор був найшвидший в гонці. І ще тримаємо Сайнса. З гумою повний порядок у нього. Подивіться, ще 9% запасу мідіума у нього є. Латіфі поїхав на пітстоп, мабуть, пошкодження було у нього. У Леклера буде сильний запас перед Сайнсом, насправді. Редбули поїхали на пітстоп. І там трафік, ви подивіться, як не пощастило. А вони всі заїхали, так?
Was a strong lap.
Ще одне найшвидше коло. У Сайнса, кошмар. Вони там всі заїхали, я так бачу, на пітстоп. Гемілтон, Алонсо, Перес під'їхав до Ферстаппена, бо Ферстаппен заїхав на пітстоп. Рассел ось виїжджає. Там повний хаос, подивіться. Два Мерседеса, Макларен, Ред Булл, Альпін, Ред Булл, перед ними ще Альпіни і Альфа Таурі, і Альфа Ромео. Жестяк. Скільки часу виграємо ми просто за рахунок того, що чистий трек. <clears throat> Вдалі таймінги для чистого трека. Сподіваюсь, Сайнс не виїде в цьому трафіку. Тому що він майже їх всіх наздогнав на коло, ви подивіться. Звісно, що вони були на пітстопі, але сам факт. І ще останнє коло Сайнса перед пітстопом. І зараз його кличемо. На хард. Хоча спокійно міг їхати ще 35 кіл на мідіумі. Але так не можна. Сайнс уже в трафіку на коло проходить 16-го Албана, 15-го, 14-го Ріккардо, Міка Шумахера. Ну, не проходив він їх, але я думаю, ще коло би проїхав би. І дивимося, де він виїде. За Леклером, по ідеї. Да. І між ними всього 2 секунди. Ставимо Сайнса на баланс. На стандарт, точніше. І все, і їдуть наші хлопці. У Сайнса на 10% більше гуми. Все, наші хлопці їдуть дуже високо, неймовірно високо. Гаслі на третьому місці зараз іде. У нього був пітстоп? Ні, не було. Гемілтон має бути третім з Расселом. Але їх тримають Гаслі, Боттас, Окон, Цунода і Жоу, які ще не були на пітстопах. Окрім того, що ми просто швидші, так у нас ще й ідеальні таймінги для того, щоб кликати на пітстоп наших пілотів. Просто цікаво, наскільки буде великий запас до Гемілтона з Расселом. І коли всі ці чудіки поїдуть на пітстоп. Давайте попросимо трішки законсервувати пального наших пілотів. Трішки там впаде, але це не є пріоритет. Запас у нас неймовірно великий, майже пітстоп. Зараз ми ще швидше їдемо за рахунок свіжішої гуми. Сайнс перед тим, як заїжджати на пітстоп, ледь не обганяв на коло Шумахера і Ріккардо. І зараз їх розділяє рівно одна пряма. Ой-ой-ой!
Якийсь грохот. Ці сусіди зверху мене задовбуть. У них постійно щось трапляється. Ух. Тривожно стало, скажімо так. Так, Сайнс у нас трішки вилетів, але не страшно насправді. Запас дозволяє йому їхати швидко. Я хотів сказати, що їх розділяє рівно одна пряма, але вже я не візуалізую це, тому що Сайнс вилетів. Але їх реально розділяла одна пряма. І Шумахер поїхав на пітстоп. І до Гемілтона 31 секунда запасу у Сайнса, а у Леклера 40 секунд запасу до Гемілтона. Треба попросити їх зберігати пальне, тому що ці всі запаси ми пам'ятаємо, в що перетворилися в Майамі, особливо у Леклера. Сайнс там ще півкола проїхав <laughs> після фінішу зверху. І попросимо їх зберігати гуму для того, щоб... Ну, коротше, у нас прям ось це найкомфортніша гонка в сезоні. Найкомфортніша. Такої гігантської переваги у нас не було ніде. Ну і насправді в реальному житті у Феррарі ніде не було такої переваги, як на Red Bull Ring перед і Red Bull, і всіма іншими. Просто що Сайнсу не пощастило з двигуном. Ну і Ферстаппен там під'їжджав в кінці через те, що у Леклера була проблема з педаллю газу. Зараз зробимо собі запас в два кола пального і далі відпустимо їх їхати звичайний режим пального, але по темпу гуми ми не будемо їх навантажувати, так скажемо. Буде легкий режим. Але у нас запас дозволяє їхати в таких режимах. 20 кіл до кінця. Леклер половину пелотону обійшов на коло. І знову дуже швидко у нас пальне закінчується. Мені це не подобається. Треба збивати темп постійно. Щось вони так розганяються, що зжирають все пальне. Леклеру Ферстаппен програє 42 секунди. Ну і Гемілтон тепер уже 42 секунди програє, бо у них там боротьба Гемілтона і Ферстаппена. Реально, ми просто в якійсь іншій лізі. Мені писали в коментарях, що за Феррарі можливо легко. І треба спробувати іншу команду. Перед наступним гран-прі ми подивимося, чи є можливість перейти в іншу команду. Бо тут ми, начебто, у нас є Феррарі і всі інші. Вот, це по-перше. А по-друге, ну, у мене азарт є за Феррарі грати більше, ніж за інших, насправді. Я за Феррарі вболіваю з 2005 чи 2006 року, відколи я зрозумів, що таке Формула 1. В режимі зберігання пального, насправді, Воно зменшується. <laughs> Його кількість, точніше, зменшується у обох наших пілотів. І я не знаю, що з цим робити. Тому що в Майамі у Леклера така сама схема була. За три кола до кінця показували, що у нього на три кола пального. А потім показує, що у нього немає пального більше взагалі. За коло до кінця. 11 кіл до кінця гонки. Ну, запас неймовірний, реально, я не пам'ятаю, щоб у нас якась гонка була з таким величезним відривом. 40 секунд. Леклер заблокував колеса?
Is that a lockup?
А, все? Це, тобто, це вся помилка? Клас. Їдемо далі. Ну, тобто, я їх прошу, економте пальне, це означає, що ви раніше відпускаєте газ і пізніше його нажимаєте. І їдьте в легкому режимі темпу для гуми. І вони все одно умудряються не економити пальне і, типу, десь вилітати ще на трасі, при тому, що вони не пушать. Що Сайнс вилетів, що Леклер. 5 кіл до кінця. І не під'їжджають Гемілтон з Ферстаппеном. Рассел ще відстав від них. У Переса найшвидше коло, так як ми і думали, hard, потім soft. Ні, на мідіумі.
At the moment, we are the fastest car on track.
Copy.
And 5 laps to go.
Леклер знову забрав собі найшвидше коло 17,1, а у Переса було 17,2. Ну, нормально. Знову ж таки, в режимі не пушити і берегти пальне, Леклер забирає найшвидше коло. Це все, що вам потрібно знати про темп Феррарі в Австрії. Останнє коло, їдемо з онборда Шарля Леклера, хотів сказати чомусь Льюїса Хемілтона.
And last lap.
Copy.
Тут колові з Леклером борються. Я так розумію, це Алонсо і Гаслі, да. Або Окон і Цунода. Ні, це Окон і Цунода, да. Гаслі і Алонсо попереду. Перес знову собі найшвидше коло забрав. От же ж жук.
Okay, and checkered flag.
But this was incredibly difficult.
Та ну перестань. Що значить incredibly difficult? У тебе запас 35 секунд до третього місця. Про що мова? Реально, це найкращий трек для Феррарі в цьому регламенті. Таке враження.
This podium is a true recognition of everyone who's been working so hard for this result.
Гемілтон таки виграв боротьбу у Ферстаппена. Тому що, ну, трек для Феррарі найкращий це і в Австрії, тому що і в реальному житті була перевага величезна над Red Bull. І тут ми бачимо, що просто без шансів для всіх інших.
What a treat this is for the Tifosi.
На 0,2 Шарль забрав. Точніше, Перес забрав у Шарля швидке коло. Так, дивимося. Ну, Шарль відривається від Сайнса, окрім того, що від Ферстаппена відривається, ще й від Сайнса відірвався. І в конструкторах ми ще 22 очки Red Bull приносимо, і тож запас 158 очок. Я не знаю, що в цьому сезоні може піти не так. Насправді. Рівно половина сезону минула. У нас з них 11 перемог і 11 подіумів. 10 найкращих кіл і 7 полпозішенів. 8 перемог у Шарля. Наступне гран-прі Франції. Тому зустрінемось на гран-прі Франції. Якщо не помиляюсь, буде Франція. Дякую за перегляд. Бувайте здорові!